Тисячу думок на один урок, тисячу книжок, скоро вже дзвінок. Ми разом весь час, друзі, рідний клас, знає кожен з нас, це найкращий час. У цікавий світ кличе нас зоря навчання. Дякую тобі, рідна школа, ти мій другий дім, ти друзів коло, крила це знання, літати буде, своїх вчителів не забуде. Відкривали ми, будучи дітьми, загадковий світ і думок політ. Швидко плине час, зошити, книжки, нині свято в нас, ми випускники. Школу почекай, хочу бути тут.
Національний проект "Відкритий світ" у нашій школі.
Це те, що нам треба!
Ми хочемо, щоб у нашій школі були створені умови для вільного самовизначення.
Ми хочемо бути досконалими.
Ми хочемо, щоб нас виховували, не виховуючи.
Ми прагнемо відшукати себе.
Ми прагнемо бути адаптованими в інформаційному суспільстві.
Ми хочемо бути успішними!
По команді, по моїй, я махаю, і ми починаємо кричати. Я теж кричу. 3, 4. Ми хочемо навчатися
у відкритому світі!